Ми просто рухнемо. Да, екшен давайте залишимо для кіно. Я тут для того, аби нагадати вам про те, що в нас йде щомісячний збір на утримання наших пухнастиків в серпні. В липні ми не змогли зібрати, на жаль, гроші. Ми не зібрали 200 тисяч гривень майже. І мені дуже прикро, що при тій величезній кількості запитів від людей про те, що треба забрати їх котика чи песика, чи вони евакуюються, у нас вже з'являються такі запити, що ми хочемо віддати тварин тільки в ваш притулок. З одного боку, це дуже приємно, а з іншого боку, не виходить брати нових тварин, збільшувати їх кількість, що нам би дуже це хотілося, але неможливо це робити, коли ми банально не можемо закрити наші потреби. Мені прикро також, що <laughs> нас ніхто не спонсує, типу держави чи якихось там спонсорів, які б закривали прям певні направлення наші. Це ж за рахунок чого тримається цей притулок. Це звичайні люди, які зараз дивляться це відео. А ви величезна сила, насправді. <laughs> Без вас утримувати цей притулок було б нереально. Тому кожен, хто до нас приїжджав, знає, що до нас, по-перше, можна приїхати щодня. Так, є години прийому, але все одно це щодня. У нас можна гуляти усюди, можна дивитися все. Ми нічого не приховуємо. Всі, хто до нас приїжджає, каже: "Вау, як у вас круто". І це дійсно так. Стабільна крута команда, яка відповідає за тварин. У нас є ветеринари в штаті. Наші тварини харчуються якісно. Не що привезуть, то і їдять. У нас є стандарти. І я вважаю, що тваринки заслуговують на таке життя, не дивлячись на те, що це притулок. Це їх тимчасовий дім, але для багатьох з них це сім'я, і ми цей дім це назавжди. Хоч ми і не показуємо щодня відео і фото якогось екшену, де роздавлені тварини, де все погано, але чомусь саме такі відео і фото спонукають людей допомагати. А от я помітила, що коли ти показуєш результат, коли ти показуєш стабільне життя притулку, коли ти показуєш, що ось пожертви, вони задіяні, і в притулку все добре завдяки цим пожертвам, не визиває бажання підтримувати чи закривати там збори. І мені це дуже прикро. Я не хочу і ніколи не доведу це місце до якоїсь живодерні. Ми будемо завжди робити максимум наших зусиль, прикладати максимум наших зусиль, аби тут, в цьому місці, в цьому притулку було дуже добре. Я сподіваюся, <laughs> що буде мінятися тенденція, люди будуть бачити, що коли ти жертвуєш гроші, робиш донати і ти бачиш результат, то цьому місцю треба і можна довіряти і продовжувати допомагати, бо є результат. А ми все ж таки працюємо на результат, а не на екшен. Да, екшен давайте залишимо для кіно. Тому, будь ласка, не покидайте нас, давайте хоча б серпень закриємо. А якщо липень ми не змогли закрити, ми вже там <clears throat> війшли в борги, то хоча б давайте серпень ми закриємо, щоб цей борг не ріс, бо ці тварини заслуговують на стабільне якісне життя. Ми його їм даємо, але без вас ми не зможемо дати їм це. Приїжджайте до нас, перевіряйте нашу роботу, проводьте час з нашими тваринками і допомагайте нашому притулку. Це місце тримається завдяки вам. Чому може стати погано, а ми не хочемо, щоб у нас було погано. Будемо намагатися робити все, аби тут було добре.